Всім привіт! Ви на каналі Conor Soprano, і сьогодні ми знову граємо на найкращому українському сервері у GTA 5 quant rp. Цього разу ми вирушаємо до казино, де будемо грати разом з чатом GPT. Але я буду не сам, зі мною буде мій друг. І він буде писати нейромережі, що робити, а я буду виконувати її команди та буду ставити ставки, які запропонує чат. Впевнений, що буде цікаво, тому обов'язково підтримайте мене своїм лайком і підпискою на канал. А переможці з минулого конкурсу ось у вас на екрані. Напишіть мені, будь ласка, в Discord, щоб забрати свою винагороду. Також я оголошую новий конкурс на 500 тисяч ігрової валюти. Щоб взяти участь, потрібно поставити лайк під цим відосом, написати комент і обов'язково треба бути підписаним на цей канал. Також, якщо ти введеш в телефоні з 2 по 5 рівень мій промокод SOPRANO великими літерами, то отримаєш 50 тисяч плюс один рівень і платіну віпку на 7 днів. Напевно, на 2 мільйона будемо сьогодні грати. Ну там як піде, але скоріше всього, що 2 мільйона точно.
В тому районі.
2 мільйона точно підуть. Та. Що, зараз я біжу до стола. І у нас ця машина вже запущена.
<laughs> Це машина, ну да.
Я про чат GPT. Так, що, напевно, що я сідаю за цей стіл. Зроби Мішаня скріншот, будь ласка, от цього стола. І відправляй чату GPT. І зараз, може, якось будемо йому текст писати.
Так, зробив. Кидаю. Пишу, в нас є такий стіл.
Такий стіл, чекай.
Він зараз напише круто.
<laughs> Напиши, що це. О, він сам догадався, що це Quantum quant rp. Твоя гра виглядає як класична американська рулетка з 36 числами.
Та-та-та.
Угу.
Нам треба стратегії якісь, типу.
Та напиши, що нам потрібна твоя допомога, і нам потрібні якісь стратегії, або як, я навіть не знаю. Мені вже цікаво, що з цього буде, що він нам порадить. Ну, якщо ми виграємо, типу, з його допомогою, це буде класно.
Це буде дуже круто.
Так, що він нам каже?
По гарячих ставках. Якщо хочеш, можемо читати, якщо хочеш, можу по-бистрому пояснити, бо я це колись вже робив.
Давай, давай, по-швидкому, давай, щоб це все не перечитувати.
Ми з тобою приблизно 20 раундів сидимо, ні на що не ставимо, дивимося, які цифри падають, йому це все відправляємо. Після цього він з них вибирає гарячі числа, і ми просто ставимо там образно по 100 фішок, по 500 фішок на ці гарячі числа тільки. Я так ставив, то один раз я вийшов в плюс, раза 3-4 я вийшов в дуже жорсткий мінус.
Угу. Ну, не знаю, давай будемо пробувати.
Так що нам треба просто сидіти і чекати, поки 20 разів рулетка прокрутиться, образно.
В натурі 20 разів зараз сидіти і чекати це.
Це мінімум, да. Ми можемо взяти інакшу там тактику.
А ну, пиши йому, що у нас немає часу чекати. Пиши, що у нас запис іде.
5 до 30, 12, 13% шанс виграти, виплата 36.
Угу.
Якщо ставиш 100, типу отримаєш 3600. Тактика 2. 3 числа плюс 1 спліт, плюс 1, 3 ставки на окремі числа. Одна ставка на спліт на нолики і одна ставка на якесь рандомне число. Тактика 2. 2 числа, 3 колони. Дві ставки по 100 на свої улюблені числа і 3 ставки на всі 3 колони. Тобто на 2.
Давай. Давай двоє по порядку, давай першу тактику.
Окей.
Став по 5 на 5 рандомних, давай по 500 зразу.
Просто на 5 рандомних чисел.
Ой, чекай, по 1000.
Вже по 1000.
Напиши йому так, а дай рандомні числа. <laughs> Раз у нас відео з чатом GPT, то вже будемо все в нього просити.
Окей, давай 19 секунд. 7, 14, 22, 31, 36.
Давай, 7, ой, чекай, 7, 14, що там далі?
13, 22,
22,
нижче, 31 і 36.
31 і 36.
Успіли. Окей. Він може генерувати наступні 5 чисел кожного спіна, якщо ми хочемо.
Давай, нехай наступний раз точно нехай згенерує. Там будемо бачити, як воно зараз піде.
Ось ще 5. Вже забув, на що ми там ставили.
Я теж, кстати. А вон, ну, 3 від 9, 17. А ні, чекай, це наступні.
Так, це наступне. 33 у нас не було, у нас 31, 36 було.
Ні, не було.
Так, далі він каже 3, 9, 17, 28, 34.
3, 9,
9. Ну, за тройкою. Далі 17, чуть-чуть вище по центрі.
17 і 24, так?
28 і 34.
А, 28 і 34.
А, і теж нижній рядок. Окей.
Є.
Які там наші тактики? 2 числа плюс 3 колонки. Колонка дає 2 до 1.
Дві ставки по 100 на свої улюблені числа. Ну, по 100 трішки мало.
Числа? Так, три ставки на ті колонки, які у нас є з самого права.
Він
Ну, це він пише по 100, ми собі можемо.
такі банальні дає ці стратегії.
Угу.
Я думав, що щось буде поінтересніше. Але зараз може як його трошки розшевелити. 24 не було.
А ти хотів на 24.
Де?
Замість 28. Ну, ще 5, 1, 11, 19, 27, 30.
Ну, давай ще раз. Раз.
Центральна колонка, середня.
Чекай, 11. І що там далі?
19.
19.
Нижня колонка. 27 верхня сама колонка і 33. Зразу правіше. І успів.
О, встиг. У останній момент.
І давай, знаєш, як давай змінимо повністю тактику.
Ну да, це треба щось міняти, щось.
На якусь відому. Там є, типу, знаєш, якісь відомі, типу, стратегії, от Мартінейл, Мартінгейл. Ставиш на червоне чорне або парне непарне.
Ну да, бо це
Якщо програєш, подвоюєш.
щось взагалі не робоча ця схема його перша.
4.
<laughs>
Щось, да. Фібоначчі. Це ставка по послідовності.
Так, хрен я знаю, як воно працює. <laughs> Ну, от якийсь Джеймс Бонд в стратегії. Мені вже подобається назва.
Ну, давай.
Розбиваю ставки на великі діапазони. Ставимо від 19 до 36, 13, 18 і 0.
Ну.
Це 3, та, став на це.
Раз. І що далі?
Став 13, 18.
13, 18.
Це як. У нас нема такого.
Блін, та ми не встиг.
13, 18.
А, коротше. <laughs> Вже сюди поставили. А це 500 фішок, це небагато.
А як тут на 13, 18 ми можемо поставити? У нас такого нема?
Щось ChatGPT нас підводить сьогодні.
Якось дивно.
Щось, як йому ще це можна написати так, щоб він роздуплився?
А ми на що ставили? Бля, 13, 14 зайшло би. Ой, 13, 19, чи скільки я там хотів.
9 тисяч фішок вже нема. <laughs> Ой.
У моменті. Береш одна до одного ставку, червоне, чорне, парне, непарне. Починаєш з фіксованої ставки. Якщо програв, додаєш 100, якщо програв, віднімаєш 100.
Типа просто на червоне.
Типа, ставиш 500 на червоне, якщо виграли, то ставимо 600. Якщо програли, то далі 500.
Та ми замахаємося так грати.
Правильно?
Хіба давай по тисячі.
Може бути, по 1000, наприклад.
Ну давай на червоне поки що.
Гра по секторам. Вибираєш один сектор із 12 і ставиш 5 чисел з цього діапазону.
Блін, навіть не знаю. Давай, напевно, я з цього всього. Єдине, що бачу, він може нам давати просто рандомні числа, і ми будемо на них ставити. Чи ні?
Мабуть.
Ну, бо щось він там трохи фантазує. О, плюс. Давай просто числа, напевно, у нього попросимо.
Давай 6, 13, 21, 29, 32.
Так, чекай, 6, 13,
13, 21, 29
21, 29, 30,
і 32.
32. Ага. <laughs> 9800 фішок лишилось.
Ага.
О, чекай, 36, я 36 точно не ставив.
У нас 34.
Напиши, випало 36.
А пропустити або навпаки взяти. Спіш?
Скільки, скільки, скільки там?
4, 10, 18,
26 і...
33. Верхній, верхній, верхній.
Є.
Успів. Сильно.
Але що, у нас майже кінець?
Ну, скільки ще лишилось? Ну давайте хоча б одне би.
Не знаю, мені кажеться, тисяч 5 фішок більше.
Було 20 тисяч, да?
Так. <laughs>
32, у нас 33. Серйозно?
А так буває. А, 7 тисяч фішок.
5, 12, 20,
5. 12, 20.
20, 24, 29. 24 верхній рядок, 29 центральний.
Да уж.
А, 4800. Ого.
Ліпше би на нулі став.
Да, мабуть, щось нема віри цим чатом GPT.
Кстати, нулі давно не падали.
Ну, типа, да.
Може, нолики половити. Коротше, щось він нам не дуже поміг. Підсумку. Ну, це ще не геть підсумок, але дивися, і 0 падає. А ні, не 0. 35 не було.
У нас нема 35, 35 падало перед цим було.
Да уж. Коротше, що, я пробую ловити нолики вже під кінець.
Пробувати нолики.
Що він там далі каже?
Ой, ну 0. Ну, пише 2 нуля. А, не понял.
Пише, що це одна з найкращих страховок в GTA рулетці. Особливо quant RP.
А, чо квантум?
Я не знаю, кстати.
Чо не квант, а квантум?
Не знаю. Дивися.
Круто.
Рядом був.
4.
Треба було трошки йому раніше сказати, що це одна з найкращих стратегій. Ти абсолютно правий.
<laughs>
Моє упущення визнаю.
Так, капець. А ну він казав 6, 13, 27, 34. Нолики не падають. Я воно ж зараз знаєш, проскакне.
Щось він взагалі мимо думає.
Якісь у нього такі дурні стратегії якісь. Якщо число випало, він його просто видаляє. І дає інакше.
<laughs> Ну така то тактика.
І все, це вся стратегія.
Ти подивися. Ти подивися.
Ні, ні, ні. Да. Неприятный момент получается. Можеш поставити ще й ці 800, по суті, а вдруг зараз залетить. Там зменшити на 400.
Ну да, вже толку з них.
Буде зараз 500. 300 осталось. Ну, спіш.
Чекай.
Почати. І зараз би впало, було би круто.
Все, встиг. Остання ставка. Остання ставка.
1800. Відбили би майже все.
Ну да.
Лудоманство — це зло.
Ну, це точно.
Мгм. А то зараз падає. Зараз має впасти. А ну. Просто чекай.
Так, добре.
Поняв.
Ой, мимо.
Питання відсутнє.
Нічого, ми зробимо вигляд, що випало.
Не сьогодні.
<laughs>
<laughs> Поставиш там. Я тебе впізнав, дивлюсь свій
Дмитро
Пампкін.
Пампкін. Привіт, друже, привіт.
Знаєш, як типу буде приємно, що попав? Круто, круто.
Ну да. Що, на цьому все. Не ходіть у Кавказік. Не грайте. <laughs> І я не буду. Що, на цьому все.
Сьогодні.
Підписуйтеся, поставте лайки.